Сьогодні вечір чарів, міледі.
О Боже! Не можу повірити, що нас пустили з конем.
Що ж, людям дуже важко мені відмовити.
А, мсьє Гідеон! Ноги на столі — прекрасний вибір!
Жан-Люк, ми з тобою вже говорили про очі.
Так, чудово!
І навіщо стільки виделок? О, вода з бульбашками! О, у-ла-ла, ви-ви!
О, parlez-vous français?
Я не розумію, що ти кажеш.
Гей, гей! Якого біса в газеті Мейбл поруч із тим пройдисвітом Гідеоном?
Розумієте, це значна подія. Усі говорять про їхнє сьогоднішнє побачення.
Що? Це жабеня зустрічається з моєю племінницею?
Цікаво, як називатимуть цю нову пару? Мейбідеон? Гідейбл? Мейгідбейліон!
Я не знав, нічого про це не чув. Я сказав їй не йти.
Це скінчиться сьогодні! Я піду до малого негідника! Я маю припинити це негайно!
Чувак, було б класно, якби це була шафа, і він би повернувся, щоб вийти через справжні двері. Ні, не шафа.